Днями в Шосткинській спеціалізованій школі номер тринадцять відбувся відкритий захід, на якому діти продемонстрували рівень знань щодо споживчої культури, корисної та шкідливої їжі. Проект «Здоров'я дитини -- здорове харчування» стартував у листопаді. Причому шосткинські діти початкових класів стали першопрохідцями, які на собі повинні були випробувати міністерську новацію. Як це в них вийшло і чи втілюватиметься задум в життя надалі – у нашому сюжеті. Три повних місяця навчання за пілотним проектом і вихованці школи номер тринадцять продемонстрували невеличке шоу. Моменти театралізації переплелись в них з знаннями наукових термінів та складновимовних слів. Творчість дітей розгорнулась наповну. Навіть народився новий бренд «Молочний пан», якому учні одразу ж і рекламу зробили. За умовами проекту, курс «Здоров'я дитини -- здорове харчування» міг викладатись як окремо, так і стати частиною інтегрованого курсу. В спеціалізованій школі тринадцять його поєднали з довкіллям. Провели п'ять уроків і результат не забарився, розповідає класний керівник четвертого класу Наталія Чернишова.
Дітям це дуже корисно, тому що знати, як харчуватися, це одне, а вміти ці знання застосувати на практиці – це зовсім інше. І я думаю, що після занять з курсу «Подорож країною здоров'я» діти будуть знати, як харчуватися, і будуть рости набагато здоровішими.
Відкритий захід в навчальному закладі побудували згідно зупинок, запропонованих в робочому зошиті, який розроблено в рамках проекту. Зупинка корисна, вітамінна, молочна та інші стали моментами міні-казки, під час якої діти могли продемонструвати нові знання, отримані з курсу, а ще погратися та поспілкуватися один з одним.
Я вітамін А. Вітамін А впливає на ріст дитячого організму, підвищує його стійкість до інфекційних захворювань. Якщо вітаміну А не вистачає в їжі, діти хворіють, погано ростуть.
Вітамін В впливає на перебіг багатьох процесів обміну речовин нервової системи. Ці вітаміни є в сої, квасолі, гречаній, пшеничній, перловій, житній, рисовій та інших крупах.
Я вітамін С. Вітамін С відіграє важливу роль у житті нашого організму. Якщо його не вистачає, втрачають міцність дрібні кровоносні судини.
Була тут і наша юна колега-журналістка, яка на зупинці споживача цікавилась у дітей, за якими ознаками можна впізнати зіпсований продукт і купити в яскравому розмаїтті магазинних поличок ті, що дійсно будуть не лише смачними, а й корисними.
Я вважаю, що треба звертати на упаковку.
Я вважаю, що треба звертати увагу на маркування.
Цікавим моментом стала розроблена дітьми піраміда найшкідливіших продуктів. Очолили її чіпси, а потрапили до чорного списку майонези, кетчупи, ковбаси, чупа-чупси та інші смачненькі, але дуже шкідливі для дитячих організмів продукти. Мало назвати, гарно ще й альтернативу знати, тож кожному з поганих знайшли діти корисний замінник.
Четверте місце я віддала би жувальним та іншим дитячим цукеркам, адже це просто шедеври хімічної промисловості. В них немає нічого натурального.
Почесне третє місце присуджується очити фастфуду. По-перше, фастфуд містить ті ж край шкідливі для здоров'я трансжири, що є причиною ожиріння в С Ш А та країнах Західної Європи, адже компоненти фастфуду смажаться на трансжирі.
Є й специфічна для фастфуду проблема. Вся ця їжа смажена, причому зазвичай у фритюрі. Це означає надлишок жирів, наявність канцерогенів і мікотоксинів.
В Шостці в пілотному проектові беруть участь учні третіх-четвертих класів всіх шкіл міста. Він контролюється як Міністерством освіти, так і представниками ПАТ «Бель Шостка України», якому належить головна ідея подібної новації. Представниця міськмолкомбінату розповіла, що вона була присутньою вже на другому подібному заході і вражена знаннями, які демонструють діти.
Я в восторге. Я не ожидала. Во-первых, детки настолько непосредственные, яркие, э, и, по-моему, они действительно верят в то, что они выучили. Это радует.
Аби вирішити, чи буде мати проект майбутнє, орієнтуватимуться суто на ефективність. А для цього на початку вивчення і в кінці діти писатимуть тести на знання шкідливих і корисних продуктів та як зберегти здоров'я. Проте Валентина Балицька, директор школи номер тринадцять, вважає, що думати тут нема чого, бо і так зрозуміло, що дітям відповідні знання просто необхідні.
Ми в школі, як я сказала, вчимо багато, виховуємо багато, але одно із важливе, на що раніше мало ми звертали увагу, а зараз ми повинні вчити дітей серед продуктів, які діти бачать, яскравих, якраз застосовувати прислів'я, що побачив, але обов'язково перевір те, що ти купуєш. Ось, формуємо їх цю споживацьку культуру. Я думаю, нам це вдасться.
Після виховної години задоволена малеча отримала подарунки та пішла до їдальні їсти корисну, свіжоприготовану їжу і звіряти свої знання з пірамідою цінностей, яка висить на стіні. Проте в травні на них чекатиме серйозне випробування, яке може вирішити долі всіх учнів навчальних класів України. За результатами тестів, які напишуть всі школярі третіх-четвертих класів Шостки, визначиться доля проекту «Здоров'я дитини – здорове харчування».